Сьогодні у нас десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Ось перед нами сорт груші осіннього терміну достигання. Цей сорт дуже крупний. Плоди можуть бути в середньому триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грамів, окремі до сімсот — вісімсот грамів. Деякі навіть можуть бути окремі і до кілограму. Це сорт французької селекції під назвою Мадам Бале. Оце бачу, що почали потроху осипатись плоди. Ось коло дерева. Вважаю, що треба вже проводити збір, бо плоди, якщо будуть падати, вони поб'ються і не будуть зберігатися деякий час. Краще, вон, бачите, зриваю, а вони погано тримаються, падає. А якщо падає, травмується. Так. Ну, кабани здорові. Ось така особливість. Іде набік такий хвостик у неї. Зараз покажу більш детальніше. Обережно зірву. Ось, якщо бачите, ось отак. Це груші, напевно, грамів по чотириста. Це була зроблена в крону дерева прищепа цього сорту. І зараз покажу окреме дерево на сіянці лісової груші. Бачу, вже колір вони почали міняти, були вони зелені, а почали такий трохи жовтіти. Ну і почали окремі плоди падати. Вважаю, що треба по-любому зробити збір цього сорту. Вони полежать деякий час і можна буде, коли пожовтіють, споживати. Вони мають доволі смачний смак. Ось, бачите, характерна особливість, яка у цієї груші. Вона крупна, осіння. Ось. Має трохи різну форму. Ось на одному дереві груші можуть бути трохи видовжені, можуть бути ось такі. Так. Ну і давайте підійдемо до дерева. Це дерево на підщепі лісової груші. Гляньте, які здорові. Плюси цього сорту те, що груша смачна. По-друге, груша має дуже гарний товарний вигляд. Є дуже-дуже здорова, здоровезна, ось гляньте, які грушки.
Ось. І врожайна, якщо за неї гарно доглядати. Мінуси цього сорту те, що цей сорт дуже довго входить в плодоношення. О, гляньте, яка груша здорова. На дикі лісові груші сорт входить на сьомий-восьмий рік. Ось у цій груші в моєму саду це сьомий рік. Я тільки побачив перші сигнальні плоди. Оце є мінусом сорту. Цей сорт сумісний з підщепою ВА двадцять дев'ять, можна його використовувати на середньорослій підщепі. Там буде він трохи раніше, напевно, на четвертий-п'ятий рік від посадки. Але сорт сам довго входить в плодоношення, а потім непогано плодоносить. З колегами спілкувався, кажуть, що він гарно все показує, особливо якщо за деревом доглядають, обрізають вчасно. Так само, якщо дерево з поливом та підживлюють. Цей сорт, до речі, не поражається паршою. Це теж є дуже гарний плюс. Зберігається не дуже довго, він рахується як осінній сорт. Хоча в описі багато зустрічав, що пишуть, що зимовий сорт. Не знаю, якщо його покласти в холодильник, можливо, він буде зберігатися і до зими. Ну, якщо просто зірвати в підвал, то ні, він довго не зберігається. Але має гарний смак. Краще проводити збір приблизно друга декада вересня. Є трохи живців для щеплення гарної якості цього сорту. Кому цікаво, звертайтесь, будемо реалізовувати на зимове щеплення з десятого грудня по десяте лютого. Ну а тепер чекаємо дозрівання цієї грушки і потім вже попробуємо, що воно на смак. Не перемикайтесь. Оце, друзі, обходжу свій садок. Дивлюсь, де що на нових саджанцях заплодоносило. Деякі сигнальні плоди. Оце груша була під назвою П'єр Корнель, але впевнений на сто відсотків, що це, скоріш всього, мадам Бале. Загнута плодоніжка, крупнющі ось такі плоди. В той самий час, от бачите, в той самий час дозріває. І до цього всього ще однорічний приріст, копія того сорту, що в мене під назвою Мадам Бале. Так що, хто брав в мене П'єр Корнель, буде у вас ось така величезна грушка. Перейменуйте її під назвою Мадам Бале. Ось отак. Отакі справи. Так що бувають і в мене пересорти.
Ось такі величезні грушки. Це осінній сорт груші з гарним смаком і величезними плодами. Так, сьогодні у нас двадцять перше вересня. одинадцять днів пролежала на дозріванні грушка Мадам Бале. Бачите, поміняла колір, дуже гарна. Давайте з вами зараз побачимо, яка вага. Груша сама є крупноплідна. Оце, напевно, сама велика. Під сімсот грамів. Це ще листя ось залишилось, коли зривав. Що бачите, що вона після лежки. Так, давайте побачимо, які кабани. Під шістсот грамів. Ця ще не долежала. Колір ще зеленкуватий, під сімсот грамів. Ось ця ще теж полеже, думаю, тиждень, бо колір ще не поміняла, теж під сімсот грамів. Ну, крупноплідність цього сорту зашкалює. Так само у нього гарний смак. От, п'ятсот грамів. Такі кабаняки або гарбузяки, шістсот тридцять вісім грамів. Є і ось отакі. Це самі дрібні, триста шістдесят грамів. Так що груша дуже крупноплідна. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Давайте цю. Так. Ось така біла, дуже соковита м'якоть. Так, по соку. О, розрізав, чую запах. Запах просто шедевр. Так, по соку давайте. Дивіться, я натискаю, дивіться. Щоб було видно, що там ніхто не л'є. Це натискаю, тече. Просто капець. Така вона буде таяти у роті. Так, дивимось по вмісту цукру. чотирнадцять. Так, ну і пробуємо на смак. М-м-м. Дуже смачна, солодка, дуже соковита, немає кислинки. Груша от укусив, і вона тає у роті, топиться. Вона така м'якоть в той час же масляниста, і в той час же трохи є зерно така середньозерниста. Ні. Ні-ні, немає. То мені трохи здалося. Ні, вона пливе, вона чисто масляниста. Зерно, якщо є, то маленьке, дуже маленьке.
То шкірка, ні, то шкірка така. Зерна нема у цієї груші зовсім, вона просто тає масляниста. О, бо я зараз розкажу вам. То коли її їсиш і шкурку, е, получається, шкурка на зуби попадає, кажеться, що там зерно є. А сама м'якоть ні, сама м'якоть чиста масляниста. М-м. І соковита просто капець. Оце натискаєш, і з неї тече. Можна грушею і наїстися, і напитися. Дуже смачний, гарний сорт. Є живці для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Груша, ну, чесно кажучи, що товарність, що смак, що вигляд, е, просто суперова. Бо є люди полюбляють тільки груші, які топляться у роті, от вони такі маслянисті. Ось це якраз для вас. Вона не хрустить, вона тає у роті тільки після дозрівання у темному приміщенні або у підвалі. Бо, наприклад, якщо ми розрізали б зараз ось цю грушу, це один той самий сорт з одного дерева, тільки він ще не дозрів, то вона буде хрустка, вона буде зовсім не така по смаку, як ось ці жовті. Треба споживати жовті. Ну, в цьому такий невеличкий відеоогляд. Груша суперова, мені дуже сподобалась. Думаю, хто її не посадить, теж буде задоволений. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте канал. Так, всім гарного дня, до побачення.